Псалом дев'яностий. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: «Охороно моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо Він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної, Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся, і заплату безбожним попобачиш, бо Господа, охорону мою, Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм анголам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх, на руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Давайте помолимося. Господи Боже мій, Отче Небесний, прийми цю молитву мого серця, яку підношу до Тебе з глибокою вірою та покорою. Ти є мій Бог, мій захист і моя втеча у всіх життєвих випробуваннях. До Тебе звертаюся в цю мить, відкриваючи душу свою перед Твоєю божественною любов'ю та милосердям. Дякую Тобі, Господи, за дар життя, за кожен день, який Ти даруєш мені. Дякую за повітря, яким дихаю, за світло сонця, що зігріває землю, за воду живу, що дарує життя всьому створінню. Дякую за родину мою, за близьких людей, які оточують мене любов'ю та турботою. Дякую за друзів, які поділяють зі мною радості та печалі. Прошу Тебе, Господи, даруй мені мудрість, щоб розуміти Твою волю в моєму житті. Допоможи мені йти стежкою праведності, не ухиляючись ні ліворуч, ні праворуч від Твоїх заповідей. Укріпи мою віру, коли сумнів намагається поселитися в моєму серці.
Даруй мені силу духовну, щоб протистояти спокусам та злу, які оточують мене в цьому світі. Молю Тебе за мир у моїй душі. Коли тривога і страх намагаються оволодіти мнею, нагадай мені Твої слова. Не бійся, бо я з тобою. Коли печаль затьмарює мою радість, пошли мені Твоє втішення. Коли самотність тисне на мене, даруй відчуття Твоєї близькості. Ти знаєш усі мої турботи, всі мої потреби, навіть ті, які я не можу висловити словами. Прошу Тебе, Отче, благослови мою родину, захисти їх від усякого зла, від хвороб і нещасть, даруй їм здоров'я тілесне та духовне. Нехай Твоя любов об'єднує нас і робить наш дім місцем миру та радості. Допоможи нам любити один одного безкорисливо, прощати образи і підтримувати в скрутні часи. Молю Тебе за тих, хто страждає, за хворих, щоб Ти послав їм зцілення або терпіння переносити біль, за самотніх, щоб вони відчули Твою присутність, за бідних і знедолених, щоб знайшли допомогу та підтримку, за тих, хто втратив надію, щоб світло Твоєї любові освітило їхню темряву. Прошу Тебе, Господи, за мир у всьому світі. Зупини війни та конфлікти, які приносять страждання невинним людям. Даруй правителям мудрість приймати справедливі рішення. Нехай любов перемагає ненависть, милосердя, жорстокість, а прощення – помсту. Визнаю перед Тобою свої гріхи та недосконалості. Знаю, що часто не виправдовую Твоєї довіри, що мої думки, слова та вчинки не завжди відповідають Твоїй волі. Прошу Твого прощення за все, в чому провинився перед Тобою та перед людьми. Очисти моє серце від усякої скверни, віднови в мені дух правий. Допоможи мені бути кращим сином, дочкою, батьком, матір'ю, другом. Навчи мене служити іншим з любов'ю, бути терплячим до чужих недоліків, щедрим до нужденних. Даруй мені можливість бути Твоїм інструментом добра в цьому світі. Молю Тебе за церкву Твою святу. Благослови всіх служителів Твоїх, щоб вони вірно проповідували Твоє Слово. Об'єднай всіх віруючих у любові та єдності. Нехай церква буде маяком надії для всіх, хто шукає Тебе.
Вручаю Тобі своє майбутнє, всі свої плани та мрії. Нехай буде воля Твоя в моєму житті. Якщо це Твоя воля, благослови мої починання, якщо ні, даруй мудрість змінити напрямок. Довіряю Тобі повністю, знаючи, що Ти ведеш мене найкращим шляхом. Коли прийде час відходу з цього світу, прийми мою душу в свої руки. Даруй мені мирну смерть і вічне життя у Твоєму царстві. До того часу допоможи мені жити так, щоб кожен день був угодним Тобі. Славлю Тебе, Господи, за Твою безмежну любов, за Твоє терпіння та милосердя до мене. Поклоняюся Тобі, як єдиному істинному Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Нехай ім'я Твоє святе буде прославлене у всьому світі навіки. Амінь. Якщо вас торкнулася ця молитва, напишіть у коментарях: «Господи, Ти є мій захист. Амінь». І поділіться, як Бог діє у вашому житті. Нехай ваше свідчення стане благословенням для інших.